У житлових будинках Кривого Рогу експлуатується понад 3 тисячі ліфтів. За час дії муніципальної програми з модернізації ліфтів капітально відремонтовано вже 704 ліфта. Сьогодні Юрій Вілкул провів виїзну нараду щодо ремонту ліфтів в багатоповерхівках.
Вже другий рік іде війна, і крім допомоги Збройним силам України, ми все робимо для того, щоб створювати комфортні умови для життя наших мешканців. І продовжується робота програми у нас по капітальному ремонту ліфтів. За срок дії програми ми вже відремонтували, капітально відремонтували з заміною кабін, заміною обладнання 704 ліфта. Тільки в цьому році ми 25 ліфтів вже відремонтували. До кінця року у нас в планах ще 75 ліфтів. Це дуже важливо для мешканців наших багатоповерхових будинків. Це і там, де створені ОСББ, там, де не створені ОСББ. Ми дивимося по срокам експлуатації ліфтів, по якості ліфтів і допомагаємо нашим мешканцям для того, щоб вони могли комфортно жити.
Капітальний ремонт ліфту включає майже повну його заміну і з оновленням обладнання. Тобто у ліфті встановлюються нові кабіна, лебідка, станція керування, канати та інші основні вузли. Також приділяється увага потребам людей з інвалідністю та маломобільним груп населення. Встановлюються додаткові поручні та таблички з позначенням «ліфт» і номером поверху шрифтом Брайля, що полегшить користування технікою для людей з вадами зору. Передбачена в них і аварійна евакуація людей під час блекаутів.
Він приїжджає на ближайший поверх і відкриває двері, включається світло, навіть при наявності світла від акумуляторів. Поэтому, ну, на даний час це дуже важливо, тому що при відключенні масового, ну, електроенергії це дуже важливо.
Якщо під час експлуатації ліфта виникнуть проблеми, визначити ступінь його поломки буде нескладно.
Дуже легко перевіряється, тому що пішли станції удаленого доступу, що можна на кожному поверсі, я можу підімкнутися, подивитися, яка проблема з цим або іним поверхом, і чому він не хоче їхати, або чому він не хоче, ну, чому він не керується.
Крім цього, у нових ліфтах використано енергозберігаючі технології, що допомагає суттєво економити електроенергію. Сучасні ліфти вітчизняного виробника. Гарантійний термін їх експлуатації – 25 років. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.